Союзникам армії генерала Паттона на зв'язку концентраційний табір Бухенвальд, СОС. Просимо про допомогу, вони хочуть нас евакуювати, СС хочуть нас знищити. Концтабір Бухенвальд, тримайтеся, поспішаємо до вас на допомогу. Командування Третьої армії.
11 квітня 1945 року зі штурму сторожових веж в концтаборі Бухенвальд почалось повстання. А невдовзі була захоплена комендатура, і колишні ув'язнені зайняли кругову оборону. У той же день о 15:15 у звільнений табір увійшли підрозділи Третьої армії США. З того часу і донині цей день вважається міжнародним днем визволення в'язнів нацистських концтаборів. А серед них чимало українців. Достеменно встановити, скільки ж саме наших пращурів пройшли через табори смерті, неможливо. В табірній статистиці всі уродженці радянської України проходили як росіяни, а мешканців Західної України таврували як поляків. Але серед загублених імен є і ті, кого ми на сьогодні можемо ідентифікувати. Сьогодні поговоримо про тих з них, які були дотичні до культурної діяльності. Онуці Івана Франка Вірі було лише 18, коли її заарештували нацисти, звинувативши у співпраці з НКВС. Це при тому, що дівчина була львів'янкою, мешкала в Харкові, але від радянського громадянства відмовилась. Її заточили до концтабору Равенсбрюк під номером 34297.
І з того часу я уже не була людиною, а номером. Щодня о 6 ранку перевірка, а тоді до праці в підземелля, на завод Сіменса. На сніданок 100 грам хліба та кава з сурогату. На заводі працювали шведи і бельгійці, які підкидали нам шматочки хліба, виводили з ладу машини на 10-15 хвилин, щоб могли відпочити, та переповідали нам новини зі світу.
В 45-му році до Равенсбрюку увійшли радянські війська. Віру з однієї тюрми відправили до іншої, тепер вже радянської. Цього разу вже НКВС звинуватило дівчину в роботі на ворога. Вона вийшла на волю лише після смерті Сталіна, а в 1959 році була реабілітована. Син поета Олександра Олеся, археолог і учасник націоналістичного руху Олег Ольжич, був бранцем концтабору Заксенгаузен. Арешт відбувся в травні 44-го, а тримали його в окремому блоці для особливо важливих в'язнів. Через трохи більше ніж 2 тижні його закатували під час чергового допиту. Син нацистського бранця Олег Олегович вважає, до арешту батька був причетний НКВС, а розгадку його смерті треба шукати насамперед в кремлівських архівах.
Його ув'язнила німецька дипломатична контррозвідка. Думаю, вони закатували його в своєму осідку на Олександр-Плац у Берліні, а потім вивезли прах на спалення до концтабору Заксенгаузен. Бандерівці, які мусили працювати на спаленні трупів, впізнали його і зголосили це Бандері.
Загинули у таборі смерті Освенцим і брати Степана Бандери, сини українського священника і культурного діяча Андрія Бандери, Олександр і Василь. Їх закатували наглядачі, а тіла спалили у крематорії.
Що характерно, їх батька Андрія було розстріляно радянською владою напередодні німецького вторгнення.
Я своїм дітям дав належне виховання, прививаючи їм любов до України. Світогляди моїх синів і доньок однакові.
Після Другої світової війни Ліга українських політичних в'язнів з'ясувала: українці були у 26 концтаборах та їхніх філіях, зокрема Бухенвальді, Освенцимі, Майданеку, Заксенгаузені та Дахау. В Бухенвальді на 1942 рік з-поміж 15 тисяч громадян СРСР 5 тисяч були українцями. На початку 1943 року українці становили 15% бранців Майданека. Історики говорять про близько 110 тисяч вихідців з України в Аушвіці, 15 тисяч червоноармійців, 95 тисяч євреїв із Закарпаття і приблизно 600 членів ОУН. Загалом через концтабори СС пройшло понад 20 мільйонів чоловік з 30 країн світу. 12 мільйонів не дочекалися визволення, серед них близько 2 мільйонів дітей. Нацизм став системою, яка поставила знищення цілих народів на конвеєр. Але, як виявилося, що для одних ніколи знову, для інших можемо повторити.